Швеція надала Україні допомоги на 1,2 мільярди євро з початку російського вторгнення. Із них 135 мільйонів – це гуманітарна. Цифри озвучив прем'єр-міністр країни Ульф Крістерссон на прес-конференції у Києві. Також він запевнив, що Швеція надаватиме стільки підтримки, скільки буде потрібно, як в економічному, так і в оборонному аспектах. Урядовець висловив переконання, що останній пакет оборонної допомоги, до якого увійшли 51 одиниця техніки, значно вплине на бойову силу України. Зовсім скоро до нас надійдуть БМП та артилерійські системи «Archer» і снаряди до них. Президент Володимир Зеленський подякував шведським партнерам за всебічну підтримку і додав, що зміцнення обороноздатності України піде на користь усій Європі.
Особливо наші воїни очікують нещодавно схвалений пакет, блискучі шведські арчери, одну з найкращих в світі артилерійських систем. І я хочу підкреслити оборонна підтримка України, яка дієво обмежує потенціал агресії Росії. Це найкращий спосіб наблизити мир і гарантувати безпеку для усіх в Європі. Чим потужніше буде Україна зараз, тим швидше закінчиться російська агресія.